У цьому відеоролику ми разом з вами навчимося додавати статті на наш сайт. Спочатку нам потрібно увійти на сайт під своїм логіном або зареєструватися. Вводимо логін, пароль, ставимо галочку «Запам'ятати мене» і нажимаємо «Вхід». Або ви можете зайти на сайт, використовуючи свій аккаунт поштових або соціальних сайтів, таких як ВКонтакті, Однокласники, Google, Mail.ru та інші. Ми увійшли на сайт як зареєстрований користувач. Тепер ми можемо додавати статті. Для цього в меню користувача обираємо «Додати матеріал». Перед нами знаходиться форма для публікації статті. Давайте почнемо зверху. Тут ми вводимо назву статті. Псевдонім заголовку залишаємо порожній, так як при зберіганні матеріалу він автоматично буде доданий. Далі ми вводимо теги, ключові слова, які передають зміст вашої статті. Рекомендовано не більше 7 тегів. Переходимо до основного тексту статті. Тут ми маємо редактор, схожий на Microsoft Word, за допомогою якого ми можемо редагувати вигляд статті. Далі вводимо основний текст статті, який за допомогою кнопки «Детальніше» ми ділимо на вступний та головний. Вступний текст після збереження статті буде відображатися на головній сторінці під назвою статті. Наступна вкладка «Зображення». Натискаємо кнопку «Вибрати файл» і вибираємо зображення з нашого жорсткого диску. Ми можемо легко додати заголовок та опис нашого зображення. Рекомендована ширина фото не менше 900 пікселів, але не принципово. Наступна вкладка «Фотогалерея». Тут ми маємо можливість загружати відразу декілька фотографій до однієї статті. Для цього нам потрібно усі зображення, які ми бажаємо розмістити, зберегти в одному zip-архіві. Після чого натискаємо «Вибрати файл» і обираємо створений zip-архів. Тепер фотогалерея завантажить усі зображення на сервер, розархівує zip-архів і створить картинки для перегляду. Наступна вкладка «Відео». Сюди потрібно вставити код для вставки відео, який ми можемо взяти будь-де, наприклад, ВКонтакті або на Ютубі. Для прикладу ми використовуємо відео з Ютуба. Копіюємо код і додаємо його в поле вставки, що автоматично додасть його до нашої статті. Для того, щоб завершити публікацію статті, нам потрібно обрати категорію та зберегти статтю. Наразі стаття збережена. Для того, щоб закрити форму публікації статті, ми маємо натиснути кнопку «Відмінити». Після чого ми можемо зайти в блог і відкрити нашу статтю.
Маємо готовий результат.